Розкрию вам секрет про їжу в Почаєві, але в кінці. Отож, якщо ви колись задумувались послужити Богу, то ви натрапили на правильне відео, тому що роботи в Почаєві для вас знайдеться на будь-який смак. Чи то на кухні, чи то фасувати мед, кондитерка, випікати булочки, або ж підсвічники чистити в храмі, перебирати фрукти, молочка, шоколад, ліпити вареник і так далі, багато-багато іншого. Плюс є різна чоловіча робота. Я ось на два тижні приїхала і била лісові горішки, фундук для шоколадних солодощів, робила грильяж, і процес цього всього мега цікавий, крутила печиво, і цікаво саме бачити процеси інших людей. Мені виділили ліжко в загальному десятимісному номері, дуже тут затишно, а також дали талончик, щоб їсти в трапезній для робочих. Працювала я три дні через один вихідний, з восьмої до сімнадцятої години, орієнтовно, та по часу все може відрізнятися. Дивлячись, скільки є роботи, у вільний час після послушання найчарівніше – це гуляти лаврою, ходити на служби, хресні ходи, зустрічати схід та захід сонця, побути подовше печерці святого Іова, приклонитись до святинь, піти на фотосесію до Олега, гуляти, гуляти і ще раз гуляти цим прекрасним місцем, де душа відпочиває. Я тепер багато кого тут знаю, і це так приємно знайомитись та зустрічати саме своїх людей, а особливо коли монахів. Від них таким теплом і добром віє. Тут все дуже смачне, бо секрет в тому, що готується з постійною молитвою та любов'ю. Це надзвичайне відчуття, коли руки зайняті роботою, а в голові постійна молитва за близьких, друзів та за рідну неньку Україну. Тому що ваше питання, як все ж потрапити в лавру на послушання, напишіть мені в особисті, я допоможу. Не хочеться звідси їхати, та я обов'язково ще не раз приїду, щоб попрацювати і відпочити душею.